Друзі, всім вітання, до вашої уваги Хускварна сто двадцять вісім. Ну і будемо зараз її збирати вже. Господар казав колінвал лишати, ну нема ради, лишаємо. Зараз подивимося, що там то буде з того всього. Клієнт завжди прав, як говорив наш противний сусід. От. Тепер дивимося. Значить, підшипники, друзі, такого виробника. Дорогі по двісті сорок гривень штука, зараза. Так, що тут пише у нас? Made in India. Поршень з кільцем Rapid. От. Що там? Прокладочки всі купив. Я вже їх, правда, розпечатав, бачимо. О, дивіться зараз. Все. Бачите, тут є то, то, то. Сальнички, всі ті прокладки, все. Так виглядає. Зараз я акуратно сюди. Перехідник оцей, бачите. То якраз гумка на нього сідає. Чому я його купив другий? Дивіться, фокус-покус. Зараз чекайте, то у нас є тут, бачите. От старий, а це і новий. Тобто вся площа тут є все рівненька. А тепер дивимося звідси від карбюратора. Ну, як варіант, бачите, я вирішив все ж таки дати свіже, бо воно тут вже просівши є температура і тому подібне. Ті речі не вартує ними економити, тому що десь підсмоктування повітря і шкода тої роботи. Треба все по-людськи зробити, щоб бути впевненому в всьому, що буде добре. От, значить, зараз поршень поміняю ще. Зараз чекайте. Ну, нема ради. Сидить. Головне, що вже люфтів нема в підшипниках, то вже тішить. Трошки, я би, чесно кажучи, він би мав бути тугіше, ну але що я зроблю? Я не буду кимось командувати. Як сказали, так буде. На середині міста. Збираємо ту всю процедуру зараз. Я все помив, бачите. Циліндр як новенький. Ще десь там треба повитирати, трошки чуть-чуть є якогось бруду. Зараз ще повитираю під, перед зборочкою. Поршень зараз поміняється. А ну пишіть, скільки вона має кубів, хто знає. Поршень тридцять п'ятка. Я думаю, вона більше тридцяти п'яти кубіків не має, вона слабенька коса. Ну, але так, пожужжати біля хати на дачі п'ять сотих хватає. Може трохи більше, там хто годить нею. Ну, чесно кажучи, я б їй великих навантажень не давав на основі того, що вона Є це як його невеликої кубатури. Та й все, зараз будемо збирати то все чудо. Варіантів нема. Добре. Давайте вже будемо, включуся трошки пізніше, щоб вже щось там побачити, якийсь результат, бо бачите, все розібране, лежить ось. О, все валяється. Так що таке, будемо зараз то все ліпити докупи. Корпуса, друзі, повідмивав, бачите, все чисто. Так що якось так. Будемо то все зараз ліпити, клеїти і запускати разом з вами. Так, друзі, ну що, збираю я вже то все діло. Вже частину зібрав. Ну що, бачимо. Дивіться. Чоловік казав лишити колінвал. Я казав, щоб міняти його. Тепер увага. Дивіться, нові підшипники, колінвал. Зараз чекайте, фіксую. Зараз отак. Бачите, дивіться, отак, щоб вам було видно. Увага. Ну що, якщо взяти магніт. Чуєте, черкає? Так нормально. Ну, що я можу сказати? Він хотів без колінвала. То все одно знаєте, що робити мотор. Поставити нові вкладиші, а колінвал не розточувати корінні і шатунні. Так що якось так. Ну, не знаю. Колінвал дорогий, друзі. Тут колінвал коштував тисячу триста з гачком гривень. Людина відмовилась. Ну, що я можу сказати? Варіантів нема. При тому, що тут випуск великий є звідти і якось так, не знаю. Хай собі дивляться, вже думають, гадають. Та й все. Отаке, ну що я можу сказати? Таке життя. Таке життя. Та й все, що робити. Каже, робити так, то буде так, хоча я не люблю такого. То не по-людськи. Так, я то поставив, а ту ерунду забув, щоб тобі добре було. М-м. Вона мала бути тут во. Зараз чекайте, де вона там. Угу.
Отак. О, бачите. Я забув, треба розбирати. Добре. Давайте, тоді я збираю зараз то все і будемо вже далі дивитися, що там у нас того всього вийде. Так, друзі, процес йде, вже позбирав корпуси. Ще тут зібрати ззовні. І все, так що якось так. З тим, як говориться, без проблем. Зараз збираємо цей корпус, бо я то все трохи мив, так. Ну, але ще треба то все повідчищати файніше. Зараз повитирати там. У нас тут йде та штука ось так. Щоб не забували, що воно тут має бути. Бачите. Раз, а другу треба десь шукати. Де його вже потягнуло, не знаю. Угу. Завжди такі болтики гублять. А ні, є. Я дуже перепрошую, все є. Ось. Все, готовченко. Треба витерти то все. Ну така в маслі була вже, ну така вся в маслі, мене аж то нервує. Саме гірше то ті миючні роботи. От і все, і зараз ми то шприхнемо. Треба головне дати на одиничку, щоб не проскакувало. А тут що, не попаль? О. Все, і тим зараз дотягнемо. Трошечки. Ось. Бачите, є вже та частина. Ще приїхав, друзі, трос газу. Дорога зараза. Ой, дорога. Хто то у нас виробник? Made in United States. Що, американське, що ли? Husqvarna Group. Може і американське, не знаю. Що навіть і сказати. Може, американо-китайське. Бо зараз, власне, чого я хочу показати. Дивіться, зараз даю старий.
Бачите, людина тоді ждала. Гляньте. Ну що, таке вартує лишати? Я думаю, що ні. Дивіться, бачите? На волосочку тримається від смерті своєї. З тим не вартує вже їздити. Зараз ми в ручку переставимо газульку і карбюратор. І будемо запускати ту всю справу. Та й отак заведемо то все діло. І це. Так що бачите, тросик газу у нас новенький. Та штучка є, що сідає от сюди. Отак воно сідає, йде через верх, через от таким от чином, і воно собі там вже тягне. Ось і все, добре. Ставлю я, друзі, а там побачимо зараз, що буде. Будемо пробувати її запускати, як вона себе поведе, вже цікаво. Ну кажу, міняйте все, <laughs> Андрій любить міняти. Ну, знаю, чи ви жартуєте, чи ви серйозно пишете. <laughs> От я не любив поміняти, бо сказала людина не міняти. Бачите, який люфт в колінвалі. Ну що будемо робити? Як ви думаєте, скільки воно послужить? Та в рази менше, тому що воно розіб'є сальник колінвалу. І вона почне скорше підтягувати повітря, а тим в тому воно вже буде і впливати на знос циліндра, і ресурс життя її зменшиться. Ну там її на пару сезонів вистачить, але якби то все по-людськи зробилось, то вона би п'ять-шість років відходила легко ще, без всяких проблем. Ну, а що я зроблю? Господар завжди правий. І все, варіантів нема. Сказав, то міняти, то не міняти, значить так і робимо. У нас тим почне їхати, але відповідно, знаєте, все до того. Так що таке, добре, давайте зараз глянемо, що там, як там. Так, друзі, тросик вже поставив, ручку розібрав. Там така трохи марудна робота, дивіться. Бачите, ще пружинить. І газ натискається до кінця. Все чітко, все вистачає, бачите, як гарно. Значить, елючку я відкрутив, друзі, на два і пів і ашечку на два. І то буде початковий такий запуск у нас. Зараз дивимося, що у нас і як у нас тут буде зараз на ньому. Сама цікава процедура з тим всім. Зараз подивимося так. Закручуємо карбюратор, бульбулятор. Стоп, я забув ще одну прокладку дати. Все, я щось забуваю вічно, слухайте, що там таке підсос не пускав. Є. Значить, так, ще отава прокладка має бути. Все по-модному має бути.
Так, так, так. Та-на-на-на-на-на-на. Та-на. Потихеньку зібрали ту бжикалку, і я думаю, що ще буде трохи служити. Ну, чесно кажучи, я б той колінвал поміняв. Нащо то так робити, щоб все не до кінця. Ну, та, бо вона виходила би досить дорога. А так трошки скрутив. Тут і так запчастини, друзі, потягнули дві тисячі сто. Ще плюс пересилка, то вийде дві тисячі двісті. От і будь мудрий. А ще колінвал тисяча триста з гачком. Рахуйте. Це є ціна китайської бензокоси. Нормальної, з гарною комплектацією. От і все. Давайте попробуємо вже, що тут фільтр, все чітко. Зараз видуємо його трошки. І попробуємо зараз запуск. Як воно нам піде, мені самому цікаво. Я ще нічого, бачите, не робив, от дозбируємо то все. Не знаю, опозорить вона мене, <laughs> чи, чи я її, хто його знає, як воно буде. І там мені дуже цікаво, он старий трос, бачите, все. Труп. Хіба лишити оці дроти, ну їх перетягнути теж тут, ну, як правило, все в зборі продається. І все. Тут регулювачний гвинт, який регулює натяг тросика більше-менше, от і все. Так що якось так. Тепер нам потрібно влити паливо. Воно що наше палівко є? Є. Розбавляю досить багато масла. На основі того, що треба погазувати трохи на початку. Так, надіюся, що з карбюратором все добре. Ну, тоді він працював. Ну, а то, що оберти мало високі, як я її заводив. Гуляла собі, як хотіла, так працювала. Зараз я її дотягну ще свічечку. Ой, так, так. Доню, і я так робила. Свого мужа шанувала, а чужих любила. Ух ти. Ти бачиш? Яка бережна була. Не хотіла чоловіка, щоб берігся. Так, так, хотіла, щоб... Так, прокачка, друзі. Пробуємо, накачуємо, що там буде, чи накачає взагалі. Ой, де гарно, дивіться. Прокачка упруга і накачує, ото приємно. Коли прокачка йде, це вже тішить, що та коса заведеться. Вихлопну, до речі, я випалив.
Отвір трошечки такий зробив більший, щоб дихала ліпше. Тюнінг, шмунінг. Десь може на два міліметри його збільшив. Бо вони, як правило, люблять труїти ті дурацькі маленькі коси із-за того, що не дихає добре. Так. Ну що, давайте побачимо. Я не знаю, що вона скаже, чи вона мене опозорить, чи буде добре робити. Ще навіть ні раз не дьоргав. Подивимося, за скільки вона часу запуститься взагалі. І як воно буде. Зараз будемо бачити. Ось таке от, давайте. Ой, так, так. Так. Тут завжди старт, глушилка догори, а так вона включена. Все, підсосик дали. Поки затягне палива, подивимося, там трошки поршень з маслом. Що там у нас вийде? Рапід поршень і кільце. Нічого собі. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ще бензини не затягнуло. Давайте ще підсос. Ти дивись. Давайте їй трошки підкручу обертів. Надіюсь, що тут все добре. Поїхали. Схоплює, але щось не їде, ні? Добре. Давайте ми її ще натиснемо. А може ні. Саме головне запустити перший раз, щоб вона вже пішла. Добре, буду я ще дивитись тоді. Нема сили то дьоргати, а тоді включимося. Значить так, друзі, трошки забіднив по оберту кожної ельки і ашки. Вже нам вона починає хотіти жити. Пів підсос. Зараз, зараз, зараз.
Ти зараза, ти бачиш? Зараз, зараз, зараз. Ще трошки Ельку заберу. Подивимося, що буде. Так, добре. Ашку заберу. Давайте тоді так робимо. Налаштовуємо. Даємо ашки оберт. Так. Бо чути було, що суміш забагато. Чому? По чому визначили? Двигун холодний. Двигун холодний. Схопила, щось там хотіла робити, заглохла. То значить, що потім пішло багато палива для неї і вона не хотіла вже працювати. Так, давайте тут один оберт, ашка. Ельку зараз дивимося. Зараз. Один. Півтора дамо. Ельочку. Дивимося, що вона буде робила. Пів підсос. Хай ще гріється. Ще хай гріється. Зараз дамо трошечки ще їй холостого додамо. І вона мала би піти. Ну, треба все відкоректувати. Вже без підсоса працює, бачите?
Ну що, хочу сказати. Дуже не хочу газувати, бо ще хай кільце би терлося. Приблизно налаштував, а там людина вже по місцю, то може прийти, я її ще докоректую в разі чогось, якщо щось. Отаке. Ну, понятно, не хотіла завестися, зрозуміло, бо треба було чітко коректанути все. Приблизно ашка, оберт і тут півтора елька. Так що, ви бачите, працює, дякувати Богу. Робить все гарно. Отак. Так що, якось така от ситуація. Набирає, скидує миттєво. Гарний набір, швидкий скид обертів, то значить, що з нею все в порядку. Вона собі не підсмоктує повітря. Все гарно, чітко, думаю, що ще буде працювати. Ну що, давайте обсудимо, обговоримо то все, що ми тут робили. Значить, та Андрій любить все міняти, любить, але не дали все поміняти. Ну, то вже таке. Значить, дивіться, поршень, кільце, сальники колінвала, підшипники. Циліндр, дякувати Богу, рідний, не є вбитий, ще він ще буде ходити. Хтось каже, о, хоч то не поміняв. Звичайно, що так, нащо дурно міняти, якщо не цей. Колінвал я був поміняв, ну, але людина не дала. Ну, ні, то ні. Зато є люфт, то, що я вам показував. Так що якось так. Та й все, бачите, до вашої уваги сто двадцять восьма Хускварна R. Може бути без R, запчастини ідентичні підходять. тридцять п'ять е, поршень має діаметр циліндра. Ну, поршня давайте диркнемо раз. Все. Працює як годинник. Ну, як дзигарок, я хотів сказати. Як годинничок працює, все гарненько, дякувати Богу. Вже, як говориться, на дурно час не страчений, на дурно не викинуті гроші, а маємо хусварночку, яка буде працювати ще певний свій період, скільки їй дано, ну, в залежності, звичайно, що від господара дуже залежить. Ну, принаймні вона була розстріляна сильно. Та як поршень у нас нікосіль, то він витримує все. Якось так. І все. Так що отака от ситуація з тим всім. Добре, тоді, друзі, до нових зустрічей, напевно, і всім па-па. Всього найкращого, будьте здорові.